І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Міха на Manticore, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, на глюки, на глюки їдуть, хочуть захопити імбо-позішени на центральній вулиці. Так, <laughs> а ну, ви зараз будете прихлопушені жорстоко. Наш герой зайняв імбо, імбо-кущик. Ну, тут такі кущища навіть. Ну, ці тяжі нас точно не побачать. Хоча там, бачимо, поблизу їздить М шістдесят, там іще, так, там під'їхали вже багато тут танків, під'їхало, наших небагато під'їхало. І це може бути проблема. Але ж, ну, є кому постріляти, і там із центральної вулиці по ним постріляють. Вони зараз підсвічені. Не бачать. Ну, я з-, я не те, що здивований, я знаю, що Manticore — це одна з найнепомітніших. Мені здається, ну, є Т сто Л Т, так, ну, на десятому рівні. І Manticore, вони, по-моєму, ну, незрівнянні в непомітності, правда? От просто я колись навіть розповідав чудову та цікаву історію, як мені один братіш-соклановець надіслав е- відео свого бою, так, реплей свого бою. Е, ну, ще в мене тоді не було ютуб каналу. Він на карті Мураванка стояв в кущику, один залишився, навколо нього їздили, не, не могли виявити. Ну, от просто навколо нього. Я був просто в шоці тоді, <laughs> якщо чесно. Я бачу, я зараз і тут в шоці. Ну, навколо нашого героя їздять, по суті. Дивіться, вони його не бачать. один нуль в нашу користь. Перевага по ХП команди три тисячі в нашу користь. Поки що, за розвідданими, ну, зараз, зараз там он заїхав вже тяж, бачимо, везе, і він буде зараз за дніще цього ка-, концепта перехлопушувати. А наш герой виявляє, виявляє, Д Б В зрозумів, що тут хтось стоїть, думав, зараз вийду, теж займу імбопозиції, імбопозицію, відлякаю, ЛТшку, нічого не виходить. Поряд, ну скільки тут метрів? Ну п'ятдесят метрів, так? Є, а от Д Б В під'їжджав, скільки там було метрів? п'ятдесят, по-моєму, ближче там було, мені здається. Дивіться. Леопард, я в шоці, реально. <laughs> Оце крутезно, правда? Ну, правда, перед нами стоїть же ж. Леопард, прототип Ай. Так, вже бачимо три тисячі. Я, до речі, мені завжди цікаві бої на Руїнберзі або на ЛТ, ну не на ЛТшках, а на СТшках і на ЛТшках саме як розвідник, щоб зіграв. От правда, от дійсно, ну для мене отут важко грати на зелені в цьому малому місті. Все, перестрілюють вже по нашим розвідданим, але ми тут втратили, тут можуть бути неприємності. Що буде, як буде діяти наш герой? <laughs> От, от що зараз ви б зробили? Продавлюють, продавлюють, прочавлюють вже дев'яту та нульову лінію. Концепт продавлює там вуличку, так, цю е, по периметру міста. А М Ікс той Б, він так і зайняв ту позицію, звідти його не можуть вибити. А почекай, дивіться, <laughs> ну, наш герой залишився зараз в тилах суперників, по суті. Або зараз постріляти, хоча якщо б він зараз стрільне, то його виявлять. Або постріляти, або рванути на базу суперників. Бо, ну, по-любому, от зараз Вафентрагер пересвітить, все, пересвічує. <laughs> Що там, тікати? А що чекати? Точно, поїхати, дивіться, <laughs> перехитрував усіх. Залишились лише дві артилерії у суперників на базі. У них починається метушня, вони розуміють, що до них е, прорвався розвідник. І небезпечний розвідник, тут і вихлопушує непогана гармата. Ну, артилерію повинен забирати, правда? Ой. Оце крутезно. І такого я ще точно не бачив. Ну, це такі бої бувають раз, ну, я не раз в сто років, напевне, бувають такі бої. Так? Такого я точно не бачив. Стояв, навколо нього їздили, потім прорвався, перехитрував всіх, <laughs> прорвався. Як би хто зіграв? Ну, ну, бачите, я вгадав, що треба прорватися десь туди, втікати. Покинули фланги свої, покинули, о, верніше фланги, покинули тил свій, покинули свій респ і за це жорстоко поплатилися. Забираємо другу артилерію. Чудово. <laughs> Вже ми... Ну, тут вже прорвалися, і наші тяжі прорвалися, і так на зелені, ті, хто прорвалися по дев'ятій та нульовій лінії, так на зелені вони й залишилися. Я думаю, що їм там зараз буде непереливки. Це шикарно було. Я, я вражений такою грою, дійсно. Це з чудових та цікавих моментів, так? Потрапить в чудові та цікаві. До речі, ви помітили, так, що е, після боїв е, бувають деякі класні, чудові та цікаві моменти потрапляють в рубрику «Чудові та цікаві моменти». Це е, теж повага до таких гравців, які в таку рубрику потрапляють. Два вороги знищено, тисяча триста п'ятнадцять настріляно, шість тисяч сімсот за розвідданими. Їдемо, добиваємо тут вже е, Шерідана суперників. Ну, зніт, знітений, знітений. Він, бачимо, він взагалі не зрозумів, куди він потрапив на ЛТшці, так? <laughs> А наш герой зразу зрозумів, куди він потрапив і що він буде робити в цьому бою. Ще й зараз бійця отримає. Де там ще один залишився? Концепт. сім хп.
Дайте біта, дайте, дайте. Та ладно, добирай. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі, побачимо два бої. Ну після такого неймовірно вражаючого бою, е, хочеться ще побачити неймовірно вражаючий бій вже на Прохорівці. Так, давно не було на Прохорівці на ЛТшках, давайте ж подивимось. Знову імбокущик зараз, будемо стояти, пересвічувати, чекати, наші братіші настрілювати. Ну це я вже знаю, що буде. Ну так воно завжди, так? <laughs> На Прохорівці. Е, ну і, до речі, наскільки я пам'ятаю, що герой відео написав, по-моєму, що це один за одним такі бої вийшли класні. Ну це, знаєте, як розіграєшся і такий вже вах, давай показувати майстер-клас. І, до речі, герой відео написав, попросив, чи можливо, щоб я порекомендував його канали, не YouTube канал, а Twitch канал і е, TikTok канал. Ну, чому би ні? <laughs> Так, ви ж мої поважні, чудові, найкращі в світі підписники, так, ви мені, ви мене колись повірили, ви підписалися, я думаю, що ще й десь порекомендували мій канал, так, то я вас також буду рекомендувати, чому б ні. Я в описі під відео залишу посилання на Twitch канал і на ем, TikTok канал. Правда, я, ну, Twitch, якщо чесно, я дивлюсь дуже-дуже рідко, я його дивлюся, коли е, там якісь івенти, двіжухи йдуть від Wargaming, що там дропси можна отримати, так, якісь винагороди. Там подивився пару годин, і ти вже там отримав якусь винагороду. То, <laughs> це все, що я по Твічу знаю, так що, ну, а хто полюбляє дивитися стрімінгова платформа, то, ну, там стрімлять в основному. Я ж не стрімер, так, то мені YouTube, я по YouTube. <laughs> Так що я думаю, що ви, кожен віднайде свою аудиторію, і буду вдячний, якщо хтось підпишеться та підтримає. Ну, поки я розповідаю тут чудових та цікавих історій, а вони дійсно чудові та цікаві, як зазвичай, то у нас нуль нуль по бою. Ну, в принципі, нічого такого не відбувається, і е, мінус просадка по ХП в нашої команди. Manticore суперників не, ну, вона розуміє, що десь зайняли імбокущик. Можливо, вона думає, що там, дивіться, дерево поваляв наш герой, він, типу, показав, що там стоїть. І вони, може, пострілюють, типу, тому дереву. Так, я як панцер е, Є сто. Вогонь, ти що, просто в хлам винесли. Все розвіддані, дві тисячі триста вісімдесят шість.
За розвіданими. Трішки постоїть, почекає, потім переміститься на алею по імбокущищам. Потихеньку-потихеньку будемо проїжджати. І наші братіші, а тут багато братішів позаду стоїть, будуть перехлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, як зазвичай на Прохорівці. три один, до речі, не в нашу користь. Просадка по Х П мінус шість тисяч. Ой-ой-ой. У нас там агресують, у нас забрали. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, кажу, нічого не відбувається. Забрали у нас шість, шість, шосту, сьому, восьму, дев'яту, нульову лінію. Та й вже й навіть і п'яту забрали. В повному оточенні зараз ворогів. Треба щось тепер робити розвіднику, правда? Попередній такий неймовірно фантастичний бій <laughs> показав, так я ж думаю, що тут теж треба показати майстер-клас. Треба якось виходити з цього складного, скрутного становища. чотири чотири. Вирівнюємося. <laughs> Так. Вирівнюємося по Х П. Тут Manticore, ну нічого не може зробити. Так, трішки треба від'їхати. Чудово, їде по кущищам. От мені здається, якщо Manticore зараз знешкодять, так, то в принципі вже у нашого героя проблем не буде. Не повинно бути. У нас, дивіться, ну, є артилерія в бою. Чому я так дивлюся, що артилерія не дуже так і пострілює по нашим героям? По нашій команді, до речі. До речі, наш герой грає не один, і в попередньому ж бою він грав не один. Я чомусь забувся представити King of Dolce Vita. Е, нік. Е, грає на Ф В сорок нуль п'ять. Не намагається, бачите, зараз ЛТшка суперників, вона навіть не намагається якось пересвітити. Щось не, не, незрозуміло відбувається. І наші ж не в кущищах стоять, бачите? По ложбініщі стоїть, король є. А, ну Яга стоїть по алеї, так? Бабаха стоїть і об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Вони стоять, ну, ну просто вони відкриті стоять. А ну проїхатися, правда, що там відбувається? Чому вони? Manticore їздить, взагалі не зрозуміло, що вона там робить. Дивіться, суперників. Бачили, де їздить? Що вона там насвічує зараз? <laughs> Неадекватний, от реально, ну, не, не, ну, я не те, що там образити когось, неадекватний розвідник. Чому? Тому що йому треба підсвічувати саме цю сторону. Він їздить там біля тяжів. Ну, зараз, правда, він поїхав, зараз буде підсвічувати от саме центр. Ну, можливо, і не такий неадекватний, правда? Можливо, просто, що він м, ну, вигадав свій план на бій. І ось імбо-кущик. <laughs> Я думаю, що з цього імбо-кущика те-, теж ніхто не пересвітить. Вонь, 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 вонь. Вже бачимо, ну, небагато, правда, по розвідданим настріляли, бо там по алеї ніхто не їхав. Зараз вже починаються розвіддання. Є ще один Д Б В по першій лінії. Він чомусь не проїжджав вперед. Чому не проїжджав? Бо ПТХ стоїть, ну ціла армадіще, так? Чотири ПТХи стоїть, п'ять ПТХ стоїть. Ну такий дефовський деф, правда? Це як, знаєте, як в укріпрайонах граєш, е, в, е, в, нати-, е, в наступі. <laughs> Е, буває таке, що, е, команда твоя в дефі, так, ти повинен захистити базу. І стаєш от саме на цій карті, от саме ось так і ставали, так, ну приблизно. В основному там за деревами ставали. І теж дуже важко, це треба чудового розвідника, ну і щоб твоєї команди був чудовий розвідник, щоб він відлякував того чудового розвідника суперника. Я, бачите, ну, помилився, думав, що неадекватний там на Manticore, але він, е, виявився, просто в нього другий план на бій був. Ось він, бачите, намагається. Він намагається пересвітити, але нічого не виходить. Він підсвічується все, все врі-, весь час. Король також стоїть в імбокущику, і він також світить, я так розумію. <laughs> Ну що? По алеї. А чому би ні? Все, братіші підтримали, зараз по алеї проїдемося. Чекали ми аж майже до фіналу бою, щоб проїхатися по алеї. Суперники, я так розумію, вони вже взагалі не знають, що їм робити. А ем ікс підсвічений, нема кому постріляти. Гріль підсвічений був, ніхто не постріляв. Так, ну це така Прохорівка, це така Прохорівка. Хто поїхав, той і здох. Залишається шість хвилин до завершення бою. Наш, дивіться, шістдесят Т П вже поїхав по А-лінії. Також вже не витримав. Ну, бачу, в них зараз перевага, ну стояти, весь бій чекати. А ті вже будуть грати на нічию, вони вже нічого не можуть зробити, бачите?
А я порекомендував би зараз, вгадаю я чи ні, по алеї от проїхатися. Пересвітити там Д Б В і гріль був, так? <laughs> Терпі... Терплячість, так. У мене, ну, у мене немає такої терплячості. Ти нарешті підсвітив там я, я Є сто. Стояла в неї терплячість яка. Чого ж ти не поїхав вже, коли в оточенні була наша команда, чого ж на Язі не поїхати, не продавити? І Д Б В, і гріль би там постріляли, так? Стояв до кінця, стояв. <laughs> Ну, достоїтеся. Бачимо, що наша команда переміщується ближче до центру. Отже, буде зараз штурм. чотири, п'ять хвилин до завершення бою залишається. Тут ми знаємо, що можна не встигнути навіть. Manticore знову приїхала. Ну добре, не ображайся, що я тебе неадекватним назвав. <laughs> Неадекватний як розвідник, тому що ну, не, він не знає, що йому робити. Просто от не знає. Він підсвітився, бачите, як він такий споло, сполоханий, так? <laughs> Полохливий. Він підсвітився, дивіться, і зразу буде тікати зараз. Все, не встиг втікти. Все, заїжджаємо в ложбінку, підсвічуємо зараз центр, тяжі попрацюють. А ми можемо в ту ложбіну, ложбіні ще проїхати і далі, або по, по кущикам. Все чудово. По кущикам, по кущикам. Так, тільки треба, щоб братіші під'їжджали. Вогонь по Д Б В. Шквальний вогонь. Повне винищення. Ой-ой-ой, тут, тут це буде боляче зараз. І гриля і Д Б В підсвітив. Артилерія працюємо. А тут користається як рельєфом. О, вміє грати дійсно. п'ять тисяч за розвідданими. Напруженіша ситуація в бою. Зараз ми, якщо їх перестрілюємо, то все, то це перемога. Там десь ще яга. Підсвітити ягу і позаду яги ще хтось, по-моєму, так? А, ні, Д Б В по центру був. Яга стояв весь бій. Ну я просто. Я же, це якісь такі бої, що ну, ну правда, от. Е, я вражений. Перший бій був крутезний, я такого не бачив. І тут я вражений грою суперників. Що суперники, ну це я вже як критик, так? Суперник на язі стояв весь бій. Просто от, ну, стояв і все. От у нього план на бій такий. Manticore весь бій. Тільки підсвітився, тікав, тільки підсвітився, тікав, тільки підсвітився і нікого не підсвічував. І їздив біля своїх тяжів. <laughs> На нього точно будуть сваритися е, суперник.
Бо тут же ж без розвідника, ну, дуже важко, реально. Да, і ще плюс який, що наша команда дуже крутезно стала в дефовський деф. Просто чудово. Видно, що е, грають в клані, так, у укріпрайонах, ну, знають, як грати в командну гру. Ну і що, поспішаємо, дві хвилини до завершення бою. Д Б В вже тікає. Хочуть просто вижити вже. Артилерія не перешкода, ну і Проджето. Проджето. Ну, у нього там багато Х П. І це будуть наші розвіддані. Давай стріляй, чому б і ні. Вже можна стрільнути. Чудово. Сплюсуємо до damage до розвідданих. Вперед, go, go, go. Всі як шуліки накинулися. Ну і... І... <laughs> Д П В хоче вижити. Ну а що? Хоче на нічию затягнути бій. Або всіх перехлопушити. Якби наші герої грали, то можливо б так і було б. Ой-ой-ой, зараз нарвається наш герой. Ні, встиг перезарядитися. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.